Не знаєте, які методи оплати приймає StrawberryNet? StrawberryNet приймає більшість міжнародних кредитних карток, включаючи віртуальні MasterCard, American Express, Visa, Discover, J C B, PayPal та інші. Додайте бажані товари до кошика. Перейдіть до оформлення замовлення, ввівши електронну адресу у необхідне поле. Натисніть «Обробка замовлення». Введіть інформацію щодо вашої платіжної адреси і адреси доставки, а потім натисніть «Здійснити оплату». Оберіть метод оплати і надайте усю необхідну інформацію. Натисніть «Сплатити». Ви повинні натиснути лише один раз. Крім того, StrawberryNet приймає банківські перекази. Перейдіть до strawberrynet точка com і натисніть «Обслуговування клієнтів». Потім перейдіть за посиланням «Зв'яжіться з нами». Оберіть «Питання щодо оплати». У цьому полі попросіть реквізити для здійснення банківського переказу і натисніть «Відправити запит». Впродовж години ви отримаєте банківські реквізити StrawberryNet. Бажаємо вам приємного шопінгу!